Цей день у Ади не задався з самого початку. 30-річна Ада зранку на роботі черговий раз посварилася з вдвічі старшою прибиральницею. Жінка трохи запізнилася і невчасно почала прибирати кабінет Ади, через що та здійснила скандал, сказавши, що якщо в людини немає хисту до життя, немає розуміння, як працюють у великих компаніях, то краще не влаштовуватися сюди на роботу. Жінка перепросила та пообіцяла, що такого більше не повториться. Вдень Ада посварилася ще з кількома колегами по роботі, тож коли робочий день нарешті скінчився, вона з полегшенням видихнула і вже з покращеним настроєм поїхала додому. Вдома на Аду чекала приголомшлива звістка, яку їй розповіла мати. Її цивільний чоловік зранку поїхав у справах, перевищив швидкість і потрапив у ДТП, тож тепер йому необхідні гроші, аби сплатити компенсацію потерпілому. Ада, не вагаючись, подзвонила чоловікові і запитала, яка сума потрібна. Чоловік відповів, що йому потрібні всі кошти, яких у них є, а це більше, ніж мільйон гривень. Почувши про це, Ада злякалася, адже майже всю суму вона сама заробила, працюючи економістом. «Чого мовчиш? Так ти перекажеш кошти?» – насторожено запитав чоловік у Ади. Жінка відповіла, що хоче сама привезти гроші, але чоловік запевнив її, що в цьому немає потреби, краще поїхати у банк і переказати кошти по тому номеру, який він їй дасть. Хоч матір Ади вмовляла її не робити цього, але все ж таки дочка поклала гроші до сумки і поїхала у банк. Через декілька годин справу було зроблено. Ада подзвонила до чоловіка, щоб сказати про це, проте він не підняв слухавку. Це насторожило Аду, але вона подумала, що, мабуть, чоловік просто зайнятий. Але й через годину чоловік не підняв слухавку. Тільки наступного дня Ада дізналася, що чоловік покинув її, забравши усі кошти. ДТП була вигадана, щоб Ада власноруч переказала гроші чоловікові, і він не вважався крадієм коштів. Мама Ади наполягала на тому, що треба негайно звернутися до поліції та співробітників банку. Вони зможуть написати заяву та повернути кошти. Але Ада була в такому пригніченому стані, що їй було не до того. Зрештою, зрада чоловіка так сильно вплинула на емоційний стан Ади, що вона за декілька днів перетворилася на зовсім іншу людину, майже припинила спілкування з подругами та мамою, більше не робила зауважень колегам і сама неодноразово почала запізнюватися на роботу. Це помітила й прибиральниця, якій Ада кожного дня робила якісь зауваження.
В кінці дня прибиральниця зайшла до кабінету Ади та попросила приділити декілька хвилин, щоб поговорити з нею. Ада відмовилася, проте жінка все одно залишилася і почала говорити першою. Вона розповіла, що в її житті теж не було порядних чоловіків, дякувати Богові, хоч син є. Але він живе за кордоном і навіть не знає про те, що його матір працює прибиральницею. Розповідь жінки подіяла на Аду, і вона теж розговорилася і розповіла все, як є. В кінці розмови жінка запросила Аду додому, де вони зможуть продовжити говорити в неофіційній обстановці. Ада погодилася. Виявилося, що до Марії Федорівни приїхав син. Він захотів зробити сюрприз, тож не попередив матір. Побачивши, що матір привела додому незнайому молоду жінку, син Марії Федорівни збентежився і прямо сказав, що не хоче, аби до матері приходили чужі люди. Марія Федорівна хотіла захистити Аду, сказавши, що вона не чужа. Проте та випередила її і розказала, що краще б син подумав про те, що матері краще не працювати прибиральницею. Сказавши це, Ада перелякалася, адже вона зовсім забула, що Марія Федорівна не хотіла, аби син знав про її роботу. Під час чаювання все стало на свої місця. Син наполіг на тому, щоб мати наступного дня звільнилася. Він достатньо заробляє, і Марії Федорівні немає потреби заробляти таким чином. Також Назарій перепросив у Ади, адже він думав, що вона шахрайка. Дізнавшись, що це чоловік Ади виявився шахраєм, Назарій запропонував свою допомогу в його пошуках, але Ада відмовилася, сказавши, що не хоче повертати грошей. Якщо чоловікові від неї потрібні тільки вони, нехай забирає. Назарію сподобався добродушний характер Ади, тож він попросив її номер телефону і запросив на побачення. Жінка відмовила, але Марія Федорівна переконала Аду, тож вже наступного дня Ада і Назарій повечеряли разом. Виявилося, що в них багато спільного. З того дня Назарій і Ада більше не розлучаються.